Доброго вечора. Громадська організація «Доста», місто Яворів, Тетяна Кравець. Отримала щойно відповіді від Яворівської міської ради. Хочу поділитися з вами результатами. Ну що ж, ознайомилася з відповіддю Яворівської міської ради і хочу вам розказати про таке. Виявляється, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році виконавчий комітет Яворівської міської ради не проводив реєстрацію юридичної особи з назвою Яворівська міська рада. Тобто повноваження де взялись, шановні, чи може пізніше реєструвались? Ну що ж, додатковий запит буде мною складено, бо як то так, повноваження ваші тоді які, які ви навіть не зареєстровані? Хто ви? Що стосується <clears throat> передачі газових мереж, взагалі повідомляють, що на засідання Яворівської міської ради Львівської області двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року правоустановчих документів не надавала, оскільки законом України про внесення змін до деяких законів України щодо необхідності обов'язкового надання витягів та виписок з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців скасована вимогу щодо обов'язкового подання суб'єктами господарювання паперових виписок, витягів з єдиного державного реєстру, оскільки інформація з цього реєстру є відкритою та загальнодоступною. От мені дуже цікаво, я е, долучу відео, коли я ходила, намагалася відомості про цю конторку роги та копита дістати. Виявляється, реєстри не працювали. Щось десь ви забрехались, шановна Яворівська міська рада Львівської області, її виконавчий комітет. То перше.
Вас відерся немає.
Представники газової конторки, що по будівельників сім. Я хочу знати, що то за підприємство. Ідентифі... Код Є Р Д Р я хочу знати. Я хочу знати, хто вони. Чи то приватна власність, чи то вони
Реєстри заблоковані, так не не побачите.
ким заблоковані.
Ні, ну то зараз кібератаку, ви знаєте, що
Про кібератаку я знаю.
ви знаєте, і що всі реєстри заблоковані.
Добре. Так.
Тому ви Тому вам зараз інформацію на сьогодні і не отримаєте.
Інформацію отримати про, про взагалі ніякої про цих товаришів я не можу.
Зараз не зможете, бо вона ж в реєстрі, це ж інформація з реєстру.
Прекрасно, прекрасно.
Ну, можливо, буде нас з понеділка, можливо, запрацюють реєстри.
Можливо, добре, добре, добре. Ну, нічого страшного, ну, це не привід не, не з'являтися на роботу, правда? А в кого я можу ту інформацію здати, можливо, з понеділка, це теж у них чи все-таки у вас?
Державних реєстраторів.
Державних реєстраторів, код Є Р Д Р і все, як вони зареєстровані. Щиро дякую.
По-друге, якщо вже так легко шановним депутатам Яворівської міської ради е, дізнатися відомості з будь-якого реєстра, навіть не працюючого, то вони могли б зазирнути в реєстр, який на момент проведення сесії Яворівської міської ради якраз працював, а саме єдиний реєстр досудових розслідувань, коли було, куди було вже внесено мою заяву про злочин, який скоїли двадцять восьмого жовтня представники цієї конторки проти мене, а саме увірвались на подвір'я, без всяких пояснень опломбували газ, причому за мою відсутність. Чому не навели довідки про цю конторку? Відомості в реєстрі якраз були, і реєстр працював. Не вважали за потрібне? А як ви могли такий важливий об'єкт передати, ну, конторі, яка, не маючи жодних повноважень, вривається до людей на подвір'я, примушує укласти з ними договора? А я врахую, що то примус відключити газ людині на початку опалювального сезону. Шановні депутати, усі двадцять два, які проголосували за це рішення, ви коли балотувалися на виборах і дерлися до годівнички, ви ж розповідали, що ви будете відстоювати інтереси громади. Фактично, фактично, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ви передали майно громади конторі, яка е, не надала жодного правоустановчого документу, навіть ліцензії на проведення діяльності, яка ще до набуття прав на ці газові мережі вже вривалась до людей на подвір'я. А що буде далі? Що ж, питань знову більше, як відповідей. Будемо далі писати запити, хай пояснять, хай дадуть відповіді на питання. Разом ми сила, разом до перемоги. Волю політичним в'язням і Павлу Павлову. Люди, я вас прошу, просинайтесь. Бо ви бачите, що відбувається. Далі буде. Його Доста Тетяна Кривець.